Всім привіт, друзяки, всім доброго здоров'ячка, MADKOVSKIY на зв'язку, і ми з вами рубаємо в рангових боях зараз. Беремо, значить, попробуємо на Анхальті пограти. Це в нас лінкорчик 8 рівня. Зробив його в ПМК, 11,5 дальність. Будемо пробувати зараз зробити щось корисне. Так, теж лінкори всі в ПМК націлені, плюс Такао і два есмінця. Будемо пробувати, друзяки, зараз робити щось корисне. Значить, по дальності 21,1, що не може не тішити на 8 рівні, просто файно. Як я вже казав, противомінний калібр є в нас. І, відповідно, замітність 12,2 теж непогано. 50 мм. Час перезарядки в нас 30 секунд і маємо торпеди. От такі потрубні, які дуже, до речі, зручно пускати. Але дальність їх 6 км, на жаль. Башні повертаються. Можна було би, звичайно, і швидше, але добре, що і так. Добренько, топаємо. Топаємо, наче два есмінця, козаки, фантастік. Ну, не скажу, що вони аж дуже такі торпедні. Не відносяться вони до класу торпедних есмінців, ГК. Відповідно, йдемо допомагати нашим товаришам. Повільний, повільний наш товариш Анхальт. Швидкість така бажала би бути кращою, звичайно, ну, але я, до речі, так ще особо і не тестив його, тому зараз ми будемо пробувати, як він себе показує в бою. Поки що 9 ранг має. Я буквально вчора сів, думаю, треба трішечки щось міняти, відпочити від нашого повсякденного рандому і піти рванути в рангові бої. Тим більше хочу зараз трішки ще сталі підфармити, бо дуже не вистачає мені 513 сталі і хочу взяти собі товариша за сталь, який називається Остін. Аустіна взяти. Ага, ще би влучити, то було би суперово. Я поняв, балістика теж.
Так, наші ПМК чому не працює? Мало вже би працювати, до речі. В мене тут, друзяки, ух, красавчик, просто все, по-моєму, пограв цей товариш. До речі, стоїть в мене тут унікальний кеп. Лютенс, що нам дозволяє збільшувати роботу нашого ПМК при певній кількості влучань. Так, там фантастик пішов. Наш противомінний калібр починає працювати. О, прекрасно, прекрасно. Працює, бачу. Та, але щось не влучає, на жаль. Так, ну зетка мала би забрати фантастик, по ідеї. 6 тисяч. З горем пополам якось щось. Супер. Супер. Так, ну тут ще не забуваємо, що така у нас є. Так, балістика перекинути 1900. Добре, йдемо до Тірпіца в гості. Йдемо до Тірпіца, панове. Будемо трішечки наше ПМК з Тірпіцом тестити. Так. Так, наше ПМК хай працює, працює, працює. Торпеди його не дійдуть сюди. Є підпальчик. Йдемо поможемо там Тірпіцу нашому. Так, є влучання. По ідеї, мали би.
Так, цього забрали. Поїхали до Такао. Є влучання, прекрасно. Так, Такао тікає. Скільки в нього? 10 км дальність. Торпед.
Our team has taken the lead.
Так, ну що, друзяки, йдемо до товариша Такао. І, походу, тут каточка затащена. Торпедки йому зламали. Торпедки зламали Такао. О, ми ще і поліпшення підібрали. І-і. Та, таки відчувається смачний, смачний такий постріл. Ой-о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 й. Дуже прошу, дуже прошу. Все. GG. Ось такий, панове, Анхальт, який, до речі, класно заходить. Ну, далі пробуємо на ньому, значить, тоді. Все, поїхали. Такий непоганий, солідний. Є восьмий ранг. Ми ще навіть можна на першому місці. О. Оригінально, оригінально. Мені це дуже подобається. Оригінально, друзяки, просто дуже оригінально. Ну що, другий бій, поїхали. Ага, тут же є Авік. Норка, Владік, Акідзукі, Ле Фантастік. До речі, дуже-дуже би гарно також тут зайшов. От якщо брати вісімки, колись я нагадуюся в рангах, коли з самого початку існування гри, рангові бої, Тірпіц, Атаго, це були преміумні кораблі, які взагалі рвали все і вся. І дуже актуально заходив Амагі. Це є такий лінійний крейсер, я його називаю Амагі, тому що не віднесу його повністю до лінкорів, адже слабеньке бронювання в нього. Проте в нього дуже класний головний калібр.
І це, звичайно, його фішечка. Дуже точний і дуже класний. Дальність там, правда, 19 з копійками. І, відповідно, я хочу попробувати обов'язково ще відіграти на Амагі. 1-2 бої. Куди вони йдуть?
Capture that area. Capture that area. Affirmative.
Куди ви йдете, пацани? Ну та ж сюди треба йти. 5,2 в нас ППО. Давайте пошлемо йому туди залп. Ну, от сюди треба йти, есмінцю, тому що тут зараз буде в тому проливчику, як завжди, блін, але розліт такий капець. Ну, до Авіка я не дістану, на жаль. Що, звичайно, печально. Ну от, есмінець не пішов сюди. І зле. Дуже зле, друзяки. Ну, зараз вже краще. На 4000 присадили ми. Ну, треба і пірангу забирати. Я бачу, що воно так цілеспрямовано. Есмінець, ти тут чого стріляєш, Бенсон? Василь. Ну, Вася, видно, певно, що Вася, бо щось таке.
Well done, Commander.
Видно, що Вася. Я по-іншому не можу назвати.
All stations, concentrate fire on the target. Spotter returning to ship.
Да.
Affirmative.
Ой, пацани. Це що ж це за такі сквозь? Ну, то ви прикалуєтеся.
I need support. Direct front. Torpedoes to port. Concentrate fire on the enemy warship.
Ух, від норки зараз може прилетіти. По ідеї.
Concentrate fire on the enemy warship.
О, прекрасно ми вальнули по норці, панове. Я думаю, наш противомінний калібр, а може навіть ще й моя торпедка його дожене. Ні, певно, не дожене. Закінчилась.
Torpedoes to starboard.
Ну де підпали, хлопці, де підпали? Авіка треба забирати, хлопці. Ех, Владіка треба забирати.
The ship is on fire.
Так, ну все, цього норку доїли, походу.
Concentrate fire on the designated target. Torpedoes dead ahead. Torpedoes direct front.
Як ми мансуємо, панове, ви собі навіть не уявляєте.
Critical engine damage. Our team has taken the lead. Problem solved, sir.
Йолки-палки, щось не можу.
The ship is on fire.
Походу, треба на фугаси переходити.
Well done, Commander. Well done, Commander. Spotter airborne. Our victory is in sight.
Так, де мої фугасики?
The ship is on fire.
Так.
Але розліт капець.
Spotter returning to ship.
Ну, тільки з носових башен. GG.